Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. От сьогодні вже, що то у нас, понеділок, 3 червня. І нарешті подивився я погоду на цілу неділю. Синоптик обіцяє нарешті вже ж західний вітер, західний, північний, погода у нас міняється. Ну, у добру сторону. Сьогодні буде ріка. Можливо, ще, якщо не буде тут прокльовувати, поїду на більшу воду. Так, швиденько пробіжимося по снастях. Це незмінний Lizard, 2,60 ростом до 200 грамів. Детальніший огляд є на моєму каналі. Катушка aligoz в 300 розмірі. Передаточне число 6, 6 до 1. Шнур оригінал Power Pro 0,41, чотирьохжильний. Ну, єдине, що в нього погано на розрив він ніби міцний, а от воду кидає в руку, рука от мокра. Так, по приманочці. Приїхала мені нарешті ось така чудова. Вчора приїхала червонопірочка від нашого українського хендмейда Master yo. Це червонопірка, колір золото, 70 грамів. Заявлене 125, ну я вчора так переміряв, 13 сантиметрів немає. Заявлено, що пластик. Глибина від, рекомендує виробник від 0,3 до метра, такий для мілячків. Має широкий діапазон гладдю при виконанні твічингової проводки. Ну, такий реалістичний, ну, колір тут взагалі, ну, майстру великий плюс за таку приманочку. Давно її хотів, от, <laughs> ніяк не доходили руки придбати. От. Ну, приманка взагалі, ну, хто схоче її прикупити, я залишу цей, як воно, залишу в описі під відео посилання.
Ну, тут десь зараз я рибачу, тут трішки заглибоко для неї, так, тут десь метрів 4. Там далі, там де, так я вже говорив в попередньому відео, там де бровка. Не бровка, а це і русло йде, і тут чуть-чуть так вже сходить на десь до 2 метрів. Був я вчора також на рибалці. Була у мене одна покльовка. Вчора був сильний вітер, але була одна покльовка на хвіст від Мюрас Мауса. Щучка була невелика, так як по зубах було видно. Вчора такий день, ну, в неділю я взагалі от не люблю їздити. По-перше, немає де закидувати, так як купа поплавочників, фідеристів, народ віддихає. Я і так поїхав вчора які-то десь після 4-ї години. Так на 2 годинки з'їздили. Даю паузи з підмотуванням шнура. Сьогодні буду пробувати ловити на все, що зібрав коробку. Я фактично вже сьогодні рибачу десь до години часу. Поки що покльовки не було. Зараз по течії піду, нижче по ріці піду. Шварцзонгер Abu Garcia, 83 грами. Нарешті її сьогодні покупаю, а то так як придбав, відколи придбав, ні разу навіть її не кидав. По приманці, ну така вона схожа, ну, ніби скажімо, на гупі, але зовсім вона трішки інакше і грою відрізняється, і от вона йде ширша. А це ударностійкий пластик, тиха, 83 грами, так я вже казав. Покриття тут от всередині зроблено. Не покриття, а фарбування всередині, так, щоб захистити від щучих зубів. Заявлена ж така екологічна приманка. Тут свинцю немає всередині, тут я навіть не знаю, що це там. Чи може якийсь вольфрамчик там є, чи підгрузка якась. Ну, шведи дбають про екологію. Ну, летить взагалі супер. Легенько навіть не впираюся, легенько кидаю, летить.
Тут проводка звичайна, от, класична. Ще трішки і відкриється вже лодочний сезон. От тоді вже буде більше надії спіймати якісь порядні риби. Це вроді з 10 чи з 20 числа. Ну, я знаю, що поки не скінчиться нерест. Ух, як вона в воді, які глайди. Зараз не видно, але вам. Ну, приманочка взагалі. Дика коза побігла, козуля. Косуля. Вже другий раз її бачу. Та взагалі, <laughs> коли в нас охоту заборонили через війну, я майже кожну рибалку тут бачу, то лиса, то косулю, то зайців. Супер.
Переїхав я на ріку нижче по течії. Зараз буду пробувати тут по мілячках, таких перекатиках. А цей джерк якраз під ці умови має сюди підійти. Ще би хвилька б була, це вроді з 12 години, що обіцяють. Прокидав, проловив я вже десь, я не знаю, години, напевно, за дві. Жодної покльовки не було. Тут такі місця щука полюбляє. Тут вже не одну щуку я зловив, то хорошу. Тут йде коса така посередині. От. Ух, як цей джерк в воді грає. Це просто. Треба буде ще одного такого прикупити. Приманка це уловиста, є в знайомих. Успішно щуку ловить. Ніби тиск більш-менш такий нормальний. Єдине, що вода тут впала. Не пускають воду і от хвилі немає. Оце. <clears throat> Йде ця приманка фактично по горі. Думаю, десь до метра, ну, 50 сантиметрів, 60 вона. Добре, зараз я поїду на ще одне місце. Щось перекушу.
І може вже тоді щось, ну, проклюне. Так як тут щука взагалі може брати і година 9, 10. Зараз десь приблизно вже 8 по 8. На воді я із 6 години, так, ну фактично. Поки розложився, поки це. От подобається мені ловити в будні дні, це тому що тут нікого, ну, немає. Добре, переїду я на слідуюче місце. Ось і закінчилася на сьогоднішня моя гриболовля. Говорив, що я більше не буду опубліковувати відео без риби, а все ж таки ще таке крайнє. На ближчий час опублікую, так як вже щось трошки там назнімав. Щука, що в нас не активна, от не знаю, навіть не видно ні, щоб живця ганяла, щоб якусь активність проявляла. Але попереду у нас ще <laughs> зараз відкриття лодочного сезону, це вже буде набагато цікавіше. Там же, я думаю, будуть і хороші рибки. Впирався сьогодні ось такий новий джерк, дуже хотів його розловити. Це від Master yo. Дуже в нього реалістична гра. Ну, взагалі мені дуже, ну, сподобався оцей джерк. Також впирався у Шварца. До речі, є в нас в Україні такий тільки в меншому розмірі. Це 20-сантиметровий. Це разом з хвостом він рахується 20 см. Так він, по-моєму, 13. А в нас є у 17 розмірі. Там, по-моєму, 50 грам чи 47, точно вже не пам'ятаю. Є на сайті Carp Dream. Якщо не забуду, я лишу посилання під відео. Кидав також слайдер. Хвіст такий, була в нього, у мене покльовка, але в білому кольорі. Щучки невеликої, там прокусила резину. Пішов такий по горі бугрун від риби, але не засіклася.
Пікшат також кидав на глибині, ну, на глибині і не огружений на мілкішій воді. Нуль. Завтра я зроблю такий собі вихідний, завтра вже нікуди не буду їхати, а через день, ну, післязавтра поїду вже швидше всього на велику воду. От не знаю, може там у вас у північній Україні, там центральній, може там у вас, ну, активність щуки якась, ну, краще. Тут у нас взагалі, тут тиск скаче, ніби погода вже, вітер західний помінявся вже третій день. А щука брати не хоче. Бувають такі рибалки, це вже не перший раз. Але все одно воно десь проклюне. Будуть ще хороші щуки, будуть ще трофеї, попереду ще, як все буде добре, осінь впереді. А по осені риби будуть хороші. Добре, не буду я затягувати відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримуємо наш українськомовний YouTube. Задавайте питання в коментарях, дуже буду радий відповісти. Ну, <laughs> те, що знаю. Ну все, зустрінемося вже в наступному відео. Бувайте здорові! Слава Україні!